Вітаю, дітки! Подивіться, будь ласка, уважно, скільки намальовано листя. Багато. А з яких дерев це листя? Клен і дуб. Кленових чи дубових листків більше? Як це ми можемо перевірити? Треба їх полічити. Скільки кленових листочків? 1, 2, 3, 4. А дубових 1, 2, 3, 4, 5. Кленових листочків 4, а дубових 5. Чому дубових листочків більше? Тому що число 5 більше за число 4 на одиницю. А я думаю, що кленових листків більше. Як це можна перевірити? З'єднаємо лінією по два листки – кленовий і дубовий. Чи правильно ви визначили, яких листочків більше? Так. І чому ви так вважаєте? Бо одному дубовому листочку не вистачило пари. А як можна зробити, щоб листя стало порівну? Забрати один дубовий листочок або додати один кленовий. По скільки стане листків, якщо забрати один дубовий? По 4. А по скільки стане листків клену, якщо додати один кленовий листочок? По 5. Ми зробили так, щоб листків стало 5. Який листок ми додали? Так, кленовий. Як стало 5 кленових листків? Було 4, додали один листочок. Як утворилось число 5? До 4 додали одиницю і отримаємо 5. Число 5 більше числа 4 на одиницю. Нам необхідно зібрати букет. У нас є кленове листячко і треба викласти на дошці стільки кругів, скільки кленових листків.
1, 2, 3, 4, 5. Ми поклали 5 кругів. Покладемо стільки ж трикутників. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер додамо ще один трикутник. Давайте порахуємо, скільки стало трикутників. Один трикутник, 2, 3, 4, 5, 6. Разом 6 трикутників. Як стало 6 трикутників? До 5 додали ще один. Було 5, додали 1. Як можна зробити порівну? Забрати один трикутник. Як ще можна зробити порівну, не забираючи трикутник? Додати круг. Скільки стане кругів, якщо до 5 додати ще один? 6. Давайте з вами порахуємо круги. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Як ми отримали 6 кругів? Було 5, додали 1. Як утворилось число 6? До 5 додали 1. Гарний букетик в нас вийшов.